Поганий день електрика. Знаєте, буває такий день, коли все летить шкереберть. От у мене був один такий випадок. Приходить до мене сусід і каже: «Слухай, у мене розетка іскрить, можеш глянути?» Ну, я що, добра людина, погодився. Заходжу до нього на кухню, вмикаю світло, все нормально. Підходжу до розетки, акуратно відкриваю кришку, а звідти, не повірите, дивиться на мене маленька сороконіжка. Прям живе там, ніби в неї своя квартира з опаленням. Я, звісно, здригнувся, але виду не подав. Сусід стоїть поруч, дивиться на мене, як на майстра, який зараз усе відремонтує. Кажу йому: проблема не в проводах, проблема в квартиранті. Він сміється, думає, що я жартую. А я беру ліхтарик, підсвічую, а там їх три штуки. Уявляєте? Влаштували собі гуртожиток. Коротше, закриваю я ту розетку і кажу: дивись, я можу тобі зараз усе полагодити, але жильців треба виселяти мирним шляхом або викликай дезінфекцію. А він такий: а якщо я просто не буду туди дивитись? І знаєте що? Він так і зробив. Уже півроку живе з тією розеткою, як і з сусідом. Головне, не чіпати, і воно тебе теж не чіпатиме. А мораль така. Якщо тобі здається, що день дивний, пам'ятай, десь є людина, яка нормально живе поруч з розеткою, повною сороконіжок, і взагалі не париться.